В цьому відео я розповім про один з найпопулярніших ручних ліхтарів від Nebo – модель Davinci. Такі ліхтарі можна використовувати для побутових потреб, пізніх прогулянок, для роботи. Davinci має лаконічний дизайн, виважену ергономіку та продуманий функціонал. Головний плюс ліхтарів – це повністю перезаряджаємий акумулятор. Також в потужніших моделях його можна використовувати як повербанк для підзарядки телефону чи гаджетів. Корпус Davinci виготовлений з авіаційного алюмінію та має додатково анодоване покриття для зносостійкості. Його особливістю є рівень вологозахисту IP67. Davinci має три режими потужності світлового променя та зум. Це дає можливість використання направленого променя або ж розсіяного світла. За допомогою диску на корпусі можна перемикатись між режимами від максимального до найнижчого. Також тут є режим стробоскопу, який забезпечує миготливе світіння. Уся лінійка ліхтарів Davinci від Nebo має функцію Smart Power Control. Кожного разу, коли ви перемикаєте режими від тьмянішого до яскравішого, промінь ліхтаря не одразу стає яскравим. Йому потрібно 1-2 секунди. Таким чином світлодіод захищений від різкого навантаження, а ваші очі встигнуть адаптуватись до нового світла. Також, коли ліхтар увімкнуто на максимум декілька хвилин поспіль, він автоматично перемикається на нижчий режим для економії енергії та захисту від перегріву. Якщо ви в пошуках зручного портативного ліхтаря з яскравим променем світла, то Davinci ідеально виконує ваші задачі. Замовляйте ліхтарі на сайті або приходьте до наших магазинів. До зустрічі у Шамбалі!